Як Луцька мерія фактично подарувала жирне місце в Луцьку своїм ФОПам під бізнес. Йдеться, власне, про малу архітектурну форму, скорочено МАФ, да, або ларьочок, у парку за РАЦСом. Ну, це кав'ярня, яка там стоїть уже другий рік поспіль. Ну, але стоїть не просто так. Жирне місце віддали спочатку одному підприємцю без конкурсу, а коли минув рік, віддали іншому. Фішка в тому, що, власне, тут придумали цілу схему. Раніше, щоб почати торгувати, треба було виграти конкурс. А зараз же Луцька мерія придумала таку фішечку, що один рік, один рік можна нібито пробувати, чи можна тобі торгувати, чи піде бізнес, чи не піде, і не треба проводити жодних конкурсів. І от цей от ларьочок, кав'ярня стоїть там вже рік, ніхто конкурс не проводив, ніхто е, інший на цей конкурс не подавався. І ось рік пройшов, і що б ви думали зробилося? Помінявся підприємець. Тобто е, кав'ярня ця як стояла, так і стоїть. Стільці там ті самі, продавці там ті самі, навіть кава там та сама, а от прізвище підприємця вже зовсім інше. Тому питається, для чого це робиться? Ну, хіба справді хтось повірить, що в парку за РАЦСом там не таке привабливе місце, що підприємець працює в збиток? Макса, на твою думку, чи справді це місце в парку таке неприбуткове, там підприємці начебто нічого не заробляють?
Е, я впевнений, що це місце в парку прокляте для підприємців. І я навіть знаю, в який кабінет на Богдана Хмельницького треба занести жирну пачку грошей, щоб воно і далі залишалось таким самим проклятим.
Ну, сподіваюся, ти поділишся цими знаннями із правоохоронцями.